Близько дванадцятої дня у пункті щеплення, що у Сумському центрі медико-санітарної допомоги номер два, один відвідувач. Чоловік прийшов отримати бустерну дозу. Поки заповнював згоду, розповів, повний курс вакцинації пройшов півроку тому.
Коронаваком у ию, в июне прошлого года. Ну, що не боліть, чому? Лучше ж вакцинироваться.
До Григорія Гончарова в цьому пункті третю дозу отримали ще десятеро пацієнтів. За весь час бустерної кампанії таких щеплень зробили понад сімсот.
В першу чергу це е, пацієнти, наші співробітники з групи ризику, медичні працівники, працівники інтернатних закладів, особи старше шістдесяти років, особи з групи ризику, це перш за все серцево-судинні захворювання.
Світлана Кириченко каже, для бустерних доз використовують вакцини Комірнаті Pfizer або Модерну. З її слів, це посилює ефективність основного курсу.
дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів, які потрапляють в стаціонар, це невакциновані. сто відсотків, які потребують кисневої підтримки, це ті, які не вакциновані.
За словами Вікторії Литвинової, середній показник введення бустерних доз на Сумщині – нуль цілих дев'яносто п'ять сотих відсотків.
Порівняно з середньоукраїнським показником, це трішечки вище, тому що по Україні бустерну дозу введено з загальної кількості нуль цілих вісім десятих відсотка. Якщо це маломобільна людина не може самостійно пересуватися і е, прибути в пункт щеплення, можна навіть це все провести щеплення на дому шляхом виїзду мобільної бригади додому.
За даними ер ен бе о, на Сумщині сто тридцять три пункти щеплень. Як розповіла Вікторія Литвинова, отримати бустерну дозу можна у будь-якому з них. Єдина умова – має пройти не менше шести місяців від другого щеплення.